Це був саме той випадок, коли зустріч з медичними працівниками приносить справжню насолоду і задоволення від спілкування з ними. В актовій залі Центральної районної лікарні панує по-справжньому домашня сімейна атмосфера. Тут зібрались медичні сестри всіх відділень лікувального закладу. Завідуючі відділеннями теж прийшли, щоб підтримати своїх колег у професійному конкурсі на кращу медичну сестру дві тисячі шістнадцятого року. Конкурс присвячений Дню медичної сестри, який відзначається у всьому світі дванадцятого травня. Медичні сестри завжди знаходяться поруч із хворим і допомагають йому в одужанні. Сьогодні вони допомагають вести прийом, асистують в операційних і виконують безліч інших робіт, спрямованих на охорону здоров'я громадян. Учасників конкурсу привітав і побажав успіхів головний лікар Центральної районної лікарні Сергій Михайлович Солтик. Головна медична сестра районної лікарні Людмила Михайлівна Чебаненко поінформувала присутніх про цілі і завдання професійного конкурсу медичних сестер і представила учасниць конкурсу. Отже, знайомтесь, медична сестра інфекційного відділення Світлана Майданюк, медична сестра дитячого відділення Галина Бевз, медична сестра травматологічного відділення Світлана Кривченко, медична сестра стоматологічного відділення Людмила Дерко, медична сестра хірургічного відділення Світлана Судець, медична сестра поліклінічного відділення Наталія Гариця, медична сестра реанімаційного відділення Тетяна Литвин, медична сестра акушерського гінекологічного відділення Меланія Тулянцева, медична сестра поліклінічного відділення Лілія Кармазіна, медична сестра терапевтичного відділення Світлана Будаленко. Учасниці конкурсу помітно хвилювалися, хоч за плечима у кожної не один десяток років праці у медицині. Всі вони справжні професіонали і по-справжньому закохані в свою роботу. Першим етапом конкурсу була візитна картка, яку мали надати про себе кожна учасниця конкурсу. Дівчата щиро і відверто, а в багатьох випадках і з тонким медичним гумором, розповіли, як вони прийшли в медицину, які навчальні заклади закінчили, у кого вчилися секретам нелегкої роботи медичної сестри.
Медсестра – это гордое звание. Для больных вы как ангел земной. Медсестра – это ваше призвание. Относитесь к работе с душой.
Я родилась в місті над Лиманом і зовуть мене Світлана. Про мене кажуть неспроста, овідіопольська сестра, хороша мама і хазяйка, жінка я. Та саме головне, я медсестра.
Роботу своїх колег оцінювали члени журі, заступник головного лікаря Іван Андрійович Даниленко, завідувачий дитячим відділенням Микола Хомич Осадчий, районний хірург Сергій Миколайович Матюшенко, голова профспілкового комітету Центральної районної лікарні Раїса Валентинівна Каранфілова, завідуюча поліклінічним відділенням Алла Сергіївна Блохіна. Саме їм належало гідно і справедливо оцінити виступи учасниць конкурсу в усіх номінаціях, зокрема в перевірці практичних і теоретичних знань, Дівчата мали дати відповіді на різноманітні питання і при якій температурі стерилізуються медичні інструменти, які маніпуляції можна проводити нестерильними рукавицями, як часто міняти спецодяг і багато-багато інших питань. А потім дівчата приступили до демонстрації практичних навичок. Всі без винятку чітко і аргументовано демонстрували знання в тій чи іншій ситуації при наданні медичної допомоги в різної складності захворювань. Найлегше завдання – це вимірювання температури хворого. Виявляється, що і тут є свої специфічні особливості, адже від правильності виконання медичних маніпуляцій здебільшого залежить, як буде проходити процес видужання хворих. Інтелектуальний конкурс був особливо цікавим, медичним сестрам належало поставити діагноз героям відомих пісень, і вони не помилилися.
Что ж ты, милая, смотришь искоса, низко голову склоня, косоглазие. Я готов целовать песок, по которому ты ходила. Что ему нечего делать, целовать песок. Наверное, психоз у него, да.
Напилась я пьяна, не дойду я до дому. Алкоголизм.
Если ты меня не услышишь, значит, наступит зима. Ну, наверное, тугоухость. Глухонемой.
Нету логики в мыслях твоих, как мне истину отыскать? Шизофрения, наверное.
Я знаю точно, хочешь, но молчишь. Глухонемой, наверное, не може разговаривать. Не тебе, а мне все кажется, ты со мной. Я думаю, галлюцинация, потому что...
Мы вам честно сказать хотим, на девчонок мы больше не глядим. Но у меня два диагноза – слепота и импотенция.
Моє хобі. Таку назву мав останній етап конкурсу. Тут було на що подивитись. Ці симпатичні і привітні медичні сестри, ще й до того ж професійні кулінари. На розсуд журі представлені різноманітні кулінарні вироби – торти, салати, суші і навіть ось такий оригінальний живий витвір гумористично-кулінарного мистецтва. Учасники дійства очарували всіх своїм вмінням у декоративно-прикладному мистецтві. Справжнє захоплення викликали вишивки картини Наталії Гариці та Світлани Будаленко. Нитки і бісер на полотнах виграють яскравими барвами, від яких важко відірватися. Таке під силу тільки справним майстриням, які можуть не тільки лікувати, а й створювати зразки справжнього мистецтва. Безперечно, кожну учасницю конкурсу можна вважати переможницею хоча б за те, що вона брала в ньому участь. Кожна медична сестра була нагороджена гарячими аплодисментами своїх колег по роботі. Але за умовами конкурсу переможець має бути тільки один. І це підкреслив заступник головного лікаря Центральної районної лікарні Іван Андрійович Даниленко.
Вы все сегодня действительно Ну, отдались этому празднику, и мы увидели вашу не только ту сторону, которую мы видим постоянно, вашу работу, мы видели, увидели вторую сторону. А так мы видим только характер и только работу. Мы видим, чем вы занимаетесь дома, что вы делаете, какие вы хозяйки и так далее. Поэтому это тоже подбивалось и тоже в ваших баллах учитывалось. Всех еще раз хотим с главным врачом поздравить. Вы действительно молодцы, вы действительно профессионалы. Если мы даже вас иногда ругаем, ну, без этого нельзя. Это стимуляция, это адреналин, это умножает ваши годы и здоровье. И подойдем к финальному событию. Еще раз всех вас поздравляем. Желаем вам здоровья, счастья, достатка, любви, уважения друг к другу и уважения в работе к своим коллегам.
Справедливо журі визнало переможцем конкурсу медичну сестру терапевтичного відділення Світлану Будаленка, яка блискавично пройшла всі етапи конкурсу і по праву заслужила бурхливі аплодисменти своїх колег. На завершення святкового дійства велику групу медичних сестер було нагороджено грамотами і подарунками. Низький вам уклін, велике і щире спасибі за вашу важку, але так потрібну суспільству роботу.